Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Ми зараз знаходимося на кладовищі села Монастирок. Кладовище тут перші поховання датуються ще 30-ми роками минулого століття, так як церква є 1937 року. І також ми маємо тут похованих жителів села Монастирок, Копані, Обертасів, Зозулі, Єлиховичі і також, звичайно, що з Золочева є люди, які тут також мають померлих родичів. Звичайно, що цвинтар потребує підтримки, потребує оновлення. І ми маємо добру таку думку, ми узгодили це з парафіянами, щоб добре покращити благоустрій нашого цвинтаря. Знаєте, ми почали обкошувати, трошки повирізали ті дерева, кущі, які тут були, і почали це робити. І, звичайно, що в майбутньому також хочемо огородити наш цвинтар. Для того ми і звертаємося до всіх, хто є тут, є родичами померлих, які тут поховані їхні тіла, щоб долучалися. Ми будемо ще також говорити, до кого можна звернутися, хто це буде організовувати. Ми зараз плануємо собі, радимося, як би ми мали загородити це кладовище. Хочемо також частину за огорожею лісу почистити, щоб там не було такого небезпеки, що колись, може, старі дерева могли би десь падати на пам'ятники. Тому долучайтеся, беріть участь. Ми приймаємо всі гарні пропозиції і, звичайно, що всі, хто захоче долучитися, ми відгукнемося на ваші думки. Ми чекаємо на співпрацю і в майбутньому надіємося на добрий результат, коли ми зробимо тут благоустрій, і кожній людині, яка прийде помолитися, буде приємно зайти на це кладовище. І буде видно, що тут є справді місце святе, посвячене, так як в кожного вдома є порядок на подвір'ї біля того дому, де він живе. Так само тут в нас буде порядок в тому місці, де душі, тобто де тіла наших померлих, кості їхні спочивають, поховані в тій землі, то так само буде видно, що тут є в нас порядок і що вони лежать справді в пошані від нас. Бо справді багато чого ми завдячуємо тим людям, які тут лежать поховані.
Хочеться, щоб було дійсно у нас на цвинтарі порядок, тому що ми завжди приходимо до рідних помолитися, але кругом, розумієте, є огорожа сіта, а кругом тої сіти є, люди викидають лампадки, все, що на цвинтару, виносять і викидають за сіту. Хочеться, щоб тут дійсно було порядок, щоб ми прийшли дійсно як до раю. Тому що, знаєте, на одному кладовищі я бачила такий надпис, що ми тут вже вдома, а ви ще в гостях. І хочеться, щоб дійсно ми приходили тут і Вік в рай.
І я також хочу долучитися до того, ну це моя, можна так сказати, ініціатива того всього. Тому що, оте, як пані староста каже, там просто ззаду, ще за цвинтаром, там все закинуто, та сіта, там все, там просто, щоб все благоустроїти, там треба дуже багато і машин, і, ну, машину, і трактора грузити. Це дуже багато, ну, це все кошти. І маємо надію, бо ми так якби гроші жителі села Зозулі, Монастирок, Обертасів і Купані, це ми цього року збирали кошти, і за ці кошти ми покосили 3 рази цвинтар. Ну, також вже долучаються люди з сіл Зозулі, мені вже передають гроші. Ну, але це коли отець сказав на цвинтарі, що ми хочемо таке робити, і вони вже почали долучатися. І з Золочева вже мені передають. Ну, люди вже хто зацікавлюється цим, ну, вони якось стараються до цієї справи долучитися. І ми просимо всіх небайдужих до цієї справи долучитися. Разом ми сила. Розуміємо, що зараз такий час, що, ну, можливо, кажуть, що є другі потреби. Кожна людина для якоїсь потреби знаходить і час, і кошти, і все.